Перше, варто зрозуміти, чому ви не довіряєте. По своїй природі ми народжені з базовою довірою, тобто у нас є ця довіра. А не довіряти – це звичка, яку ви набули в дитинстві, тобто щось там відбувалося. І треба зрозуміти, що ваша недовіра – це є механізм захисту. Як це зрозуміти? Ви ведете щоденник, записуєте свої думки і аналізуєте, що саме у вас викликає тривогу. Ну або просто йдете до психолога. Після є другий етап, де ви робите маленькі кроки, ви вчитеся довіряти людям щось незначне для себе. І таким чином відбудовуєте механізм довіри заново. Наступний важливий крок – це зміцнювати комунікацію. Тобто ви вчитеся говорити, що ви не довіряєте, що ви хвилюєтесь а, з приводу якихось питань. І таким чином ви будуєте відверті близькі стосунки, в яких ви вже будете вчитися довіряти більш глибше людям. Варто пам'ятати, що довіра – це навичка, а вірніше не довіряти – це стара навичка, якої ви навчилися, і просто її можна розвчити, навчившись довіряти. Запрошую на консультацію.